Івано-франківці вийшли на загальноукраїнський страйк. Місцеві студенти залишили навчальні аудиторії та відгукнулися на загальну мобілізацію. На площі перед ОДА п'ятнадцять тисяч люду.
Київ, тримайся! Франківськ з тобою! Київ, тримайся! Франківськ з тобою!
Більше половини – молодь. Нині вони – основа ополчення. В міській просвіті діє штаб студентського спротиву. Там формують медичну сотню, загони дівочої та юначої самооборони.
Запис здійснюється в просвіті, навчання проводить громадська організація «Патріот України». Навчання здійснюється на вулиці, також у приміщенні просвіти. І я думаю, що вони будуть тривати цілодобово, якщо дуже буде багато людей. Жінки, вони будуть брати участь у цій війні, але будуть виконувати свої функції як жінки. Тобто волонтерами у, на кухнях. Також вони всі мусять вміти надавати першу медичну допомогу, тому що медиків дуже часто не вистачає. І все, що може виконати жінка, яка пішла на війну, скажімо так.
Вишкіл добровольців триватиме два дні. Далі підуть на підмогу столичним протестувальникам. Також активісти студентського спротиву виготовляють амуніцію для київських майданівців. Це щити, бронежилети та інші засоби захисту.
Ніхто не працював до цього часу в Івано-Франківську як тил, який забезпечує фронт, над технічним забезпеченням. Працювала самооборона Майдану. Вони, власне, робили все для того, щоб забезпечити свої сотні на місцях і в Києві обмундируванням. Але, ну, штаби спротиву, вони цього не робили. Тому ми, студентська молодь, маючи ресурс, ми всі студенти, ми можемо бути кравцями, можемо бути зварювальниками, ми готові вийти, працювати для того, щоб подбати про забезпечення наших земляків у Києві.
Поруч центрального універмагу також страйкують. Демонстранти вишикувались уздовж головного входу до супермаркету і не дозволяли нікому зайти до середини.
Ми просто-напросто блокуємо сільпо, так само плануємо е- заблокувати епіцентр. Чому? Щоб не було допомоги регіоналам. Просто, щоб не, не мали кошти, за що купувати тітушок.
Тутешня адміністрація опору не чинила і від коментарів утрималася. Попри те, що робочий день змарновано, люди втраченими заробітками не переймаються. Кажуть, вийшли на підтримку активістів Київського майдану, а ще висловлюють співчуття родичам загиблих під час вуличних заворушень.
Ми хочемо бути з Києвом разом. Ми бажаємо їм здоров'я, терпіння і Божої волі, щоб ми допомогли їм своїм цим стоянням, що ми тут зібрані, будь ласка, і уклоняємося тим людям, що загинули, низький їм поклін і їхнім родинам.
І насамкінець, двадцятого лютого в Україні оголосили днем жалоби за загиблими під час масових акцій протестів у Києві. Ірина Тимчишин, Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.